Привіт, шановні, всіх радий бачить. Сьогодні, блін, настрій у мене офігезний, тому що у нас сьогодні відкриття кейсів, контейнерів, не знаю, називайте як захочете. Боже, як я же я люблю це відкривати. Ну мені взагалі пофіг, що там випаде, я просто це люблю, я надіюсь, не один я такий. Коротше, друзі, що я вам хотів показати? Я хотів вам ще показати, що сьогодні у нас завезли ще й патчик, який дуже повпливає на наше відкриття. Що саме? Давайте глянемо. Дивіться, тут є івенти, матеріали і так далі, там баги виправлені, додані, до речі, автівочки і так далі. Але нас цікавить ось зміни у кейсах. Давайте прочитаємо. Відтепер всі авто продаються за донат коїни одразу в рулетці або продаються в державу скупнику авто. Автомобілі, які випадають з рулетки та знаходяться у продажі в донат автосалоні, неможливо продати гравцям, тільки боту скупнику за ігрову валюту. Ну окей. І дуже круте це зміна ціна на кейс люкс з шістсот до п'ятсот. Це офігезно, тобто у нас кожен шостий кейс, грубо кажучи, якби ми відкривали би вчора, ми би мінусували. А так у нас буде плюс халявний кожен шостий. Ну, надіюсь, так. Ось, і додані нові авто в ці кейси. Круто, круто. Я думаю, це класно, тому давайте не тягнути і продовжимо. Ну, якщо ти хочеш круто стартанути на сервері moonlight rp, вводь мій промокод KULISH, який дасть тобі п'ять тисяч доларів на старті і два тижні Diamond VIP. Ну а коли доберешся до п'ятого рівня персонажа, взагалі отримаєш сорок п'ять тисяч автоматично. Дуже дякую кожному, хто вводить мій промокод. І так, друзі, переходимо в магазин. Як бачимо, у мене десять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять коїнів. Переходимо в рулетку і нас зустрічають чотири кейси. Це All-In, тобто, що ми тут бачимо? Тут або ти отримуєш або тачку, або кошти. Більше не дано. Звісно, що на тачку там від, не знаю, максимум, можливо, один відсоток. От, стандартний кейс, він мені чомусь дуже подобається. Я його відкривав і до цього відкриття, не знаю, штук тридцять точно вже відкрив. І якщо чесно, в ньому, ну, прям можна зайти в плюсик. А взагалі у нас з сім'ї один хлопець, він вибив взагалі лансера, продав його, трішки доклав і купив собі бі ем дабл ю вісім. Ну, це, типу, взагалі офігезно. Так, добренько, що тут? У нас люкс є, який змінилась в нього ціна, додались нові автівки. Тут, ну, як бачите, купа всього, але нас, до речі, не цікавлять взагалі все, що до синього. Тобто це все джі ті ей-шні тачки, а ось я розумію, з червоного, да, тут уже йдуть реальні авто, і тут прям уже люкс, люкс, люкс авто. Добренько, і що у нас є в Armor? Armor — це тут скіни на ось такі наші бронежилети. Круто, офігезно. Я думаю, що ми сьогодні крутанемо все. Ось, і давайте, не знаю, я думаю так, давайте почнемо з люкса, а потім будемо по меншому йти, відносно відштовхуватись від наших коїнів. Але, ну, тут же ж можна продавати, тому я думаю, все буде окей. Так, коротше, давайте поїдемо з люкса. З нього почнемо. Перший прокрутик. Фух, let's go. Блін, дуже класний звуковий, е, звук, така, така тактильність. І це при... І...
Ну, боже, що це? Що це таке? Ні, ну це ми відразу продаємо за сто п'ятдесят, я навіть не думаю, що ми його залишати будемо. Продаємо відразу. Е, крутимо. Блін, е, для мене це дуже... Я дуже хвилююсь, якщо чесно. Ну... Бабки. Ну, бабки я вже за коїни не продам, на жаль, але, ну, п'ятдесят тисяч прилетіло, п'ятдесят тисяч. Але якщо б зміня... міняти коїни на бабки, то в мене було б сто ка. Ну, в мінусі, в будь-якому випадку. Е, добренько, забираємо нагороду, крутимо далі. Я думаю, може, давайте спробуємо скіпнуть. Три сразу відкриємо за півтори тисячі. Давай. Бам! Так, а отут уже цікаво. Тут уже цікаво, зачекайте. У нас є тачки е, за гарне, загальна вартістю тисяча двісті. Щось ми дуже добре... Давайте заберемо нагороди, сховище призів. Е, так, ну це я розумію, що це взагалі е, ГТАшні тачки. От, тому е, їх я продам відразу. тисячу двісті, а крутили ми за півтори, тобто мінусанулись і при тому ще бабки отримали. Це прикольно. Так, добренько, продаю я ці за тисячу двісті, дев'ятсот чотириста повернули назад. Е, не знаю, давайте відкриємо, спробуємо армор. Відкриємо три армора, наприклад. Е, давайте один так відкриємо спочатку. Цікаво. Може і тут випаде добрий. Я, до речі, не знаю, скільки навіть самий дешевший буде продаватись. А от, до речі, зараз і дізнаємось, Глово, боже мой. тридцять п'ять коїнів. Ну, таке, мінусанули сімдесят п'ять. Давайте спробуємо відкрити три штучки відразу. Блін, продати за сто п'ять. Тобто мінімалочка нам повипадала. Ні, продаю їх відразу. Нам вони не потрібні. Окей, давайте спробуємо відкрити All-In. Відразу п'ять контейнерів All-In відкриємо. Ну, звісно, що я хотів. Випали всі кошти. Добренько, повертаємось, давайте стандартик. Спробуємо. Відразу п'ять кейсів стандарта відкриємо без анімації. Блін, але було б дуже цікаво, е, якщо адміністрація буде дивитися, або розробники, було б дуже цікаво е, без швидкого відкриття. Тобто, що в тебе з'являлось відразу п'ять рулеток, і вони всі прокручуються, це було б більш цікавіше. Мені як лудоманчику, <laughs> то точно. Так, що у нас випало? Е, Експа, реві, коїни, кошти, до речі, дуже добре. От, і ще раз коїни. Окей, забираємо нагороду. Е, переходимо далі в люкс. Будемо крутити далі люкс. Давайте, по одному. Надіємось, щось звідси да і випаде нам. Ну! Та ладно! Блін, ну, е, було б, звісно, офігенно. Додали недавно цю Бугаті, наскільки я не помиляюсь, це Vivo. Її вроді добавили тільки, і вона ось прилетіла у нас. Окей, я ще раз даю шансик.
Ну, ну. Блін, віп сапфір. Ну, вона мені не потрібна, ми її відразу продамо сто коїнів. Ну, хоча б не п'ятсот втратили, не знаю, давайте крутанемо один раз сімдесят п'ять. Можливо, там якась система є, я її буду якось збивати, якщо вона є, не знаю. Але поки взагалі нічого не падає, поки тільки по якимось, можливо, коштам піднімає. Віп сапфір, до речі, зараз плюсанувся. Зараз, до речі, плюсанувся. Відкриваємо, йдемо делюкс. А якщо відкрити п'ять одночасно? Давай, ну, я думаю, ви не проти. Давайте п'ять одночасно відкриємо. Фух, полетіли. І... Блін, ну... Це все фігня, це все джі ті ей-шна тема, разве що ще кошти попались. Давайте заберемо нагороди і відразу продамо, от коїни продамо, продамо ці тачки, ось цю тачку і коїни. Тобто назад повернули сімсот сорок. Блін, взагалі, ну, типу, не прикольно. Ми вже, я вже злив практично половину. Що я отримав? Да, я отримав е, дофіга коштів, експа, ще ревік якийсь там, але це, це взагалі не то, на що я розраховував, на жаль. Е, не знаю, давайте відкриємо опять е, по сімдесят п'ять, вони мені більше до вподоби. Так, що тут у нас? До речі, п'ятсот двадцять п'ять випала, блін, за сімдесят п'ять коїнів, якби я один раз крутив, це офігенно. По суті, п'ятсот двадцять п'ять коїнів по кайфу. Продаємо, а відкривали ми за скільки? За триста сімдесят п'ять, навіть в плюс вийшли. Я вам кажу, оці стандартні, е, стандартний кейс, він типу прикольний, мені дуже подобається. Окей, ідемо далі. Давайте ще раз можемо люкс відкриємо. <clears throat> Буде, буде щось чи ні? Це, да, це джі ті ей-шна, тому що все... Ну, ми все одно в плюсі. вісімсот підня... Тобто чотириста плюсом. Круто. Окей. Продаємо відразу. Ідемо далі. Полетіли. Прикольно, коли хоча б в плюс виходиш. Це прям максимально прикольно. Але поки Moonlight перемагає мене. Бабки. Сині бабки. двісті п'ять тисяч? Ну, це офігенно. Тобто, якщо б я міняв коїни, мені прийшлось би косарь коїнів потратити, а так я, я потратив п'ятсот. Окей, вообще зафігезно. Так, е, що, давайте спробуємо all-in і ще раз бахнемо п'ять штучок. Мало ли. Ну, конечно, ну, конечно. Нічого особливого нема. Арморчик ще відкриємо. Давайте арморчик відкриємо. До речі, прикольне число у нас коїнів залишилось п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну? Ну да, конечно. Блін, хоч би дали кейсик нормальний. Так, це продаю, відкриваємо люксик. Поїхали. Давай, давай, ти должно нам щось дати адекватне. Ні, взагалі фігню. Взагалі в мінусі. Просто в мінусі. А, ладно, заберу, а потім продам.
Так, е, давайте, можливо, півтори крутимо відразу. Полетіли. шістдесят шість тисяч сто... Боже мой, це мінус просто! Півтори тисячі коїнів за шістдесят шість тисяч і сто п'ятдесят. Який же ж просто бред. Заберу і продам. Е, да, ось вона. Продати. Ні, бабок я не спорю. Типу, бабок сипануло. Давайте, якщо ми виділимо гроші, наприклад, і Ревік виділимо. Скільки зараз по бабкам ми маємо? От ми спустили уже скільки? Е, сім ка і маємо сімсот п'ятдесят три тисячі. Ну, в принципі, в принципі, воно так, якщо б на обмін і було б, але ну все одно. Не то. Крутимо далі. Дивіться, у нас осталось три тисячі сімсот, кручу по одному, люкс до кінця по одному. Ух, дуже швидко, дуже швидко, до речі, улітають коїни, це просто труба і нічого, та пошов ти бігать. Moonlight, будь ласка, ну... Е, я впевнений, що люди деякі, які почали тільки дивитися це відео, такі, та блін, йому підкрутили, так і далі, але, ну, підскажіть, де мені підкрутили? Просто де мені підкрутили? Ну! Шляпа, ну а за скільки хоч продаєш? За сімсот, в плюсі на двісті, окей. Пегасі Темпеста. Короче, ну, хоча б, хоча б плюсик якийсь є, продаємо відразу за сімсот, йдемо далі крутимо. Ну, давай. Боже мой, це що за, <laughs> що це за коробка впала? На що воно треба взагалі? Це, якщо чисто для складу, можливо, комусь і треба було би. Ну далі, окей. Фух, ну, я не знаю, хтось спробував уже відкривати оці оновлені кейси? Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, що вам випадало. Я знаю, що є взагалі у нас а, комусь двом людям, наскільки я пам'ятаю, розумію, випали от якраз ось ці а, тачечки. Всього дві на сервері, якщо не помиляюсь, то напишіть в коментарях, що вам випадало з цих контейнерів більш-менш адекватне. Добре, крутим далі. Ну, щось цікаве. Щось цікаве. Ні. Цікаво, он... Блін, там Бугаті стояла, ні, вам ні про що це не каже. Дві двісті залишилось. Це без цього прокрута. Пушка пролетіла, ну і шляпа, звісно. Коїнів хоч скільки стоїть? двісті. Ну хоч не п'ятсот мінусанули, крутим далі.
Буде щось, буде? Звісно, тачка прилетіла і дає мені шляпу. Гетер рядом був, ну блін! Я обожнюю гетер, я та людина, яка купить на сервері всі гетери по-любому. Якби він щас випав, мені би вообще було б насрать, скільки я потратив, якщо б він мені відразу випав. Звісно, я міг, звісно, просто взяти і купити з магазину, але ж ну тоді б не було такого контенту, який зараз ви дивитесь, тому робимо так. Я думаю, давайте, може, пару стандартиків відкриємо, можливо, зіб'ємо якусь їх статистику цю незрозумілу. Може, тут щось випаде адекватне. Але мені здається, я би більше би підняв, якби, можливо, би чисто стандарти крутив. Але зараз глянемо. Ну, щось буде? Щось буде? Ну, в принципі, за сімдесят п'ять я на більше і не розраховував. Давайте, не знаю, крутану отак, за триста сімдесят п'ять і далі підемо на е, по п'ятсот. Що тут у нас? Даже сто двадцять п'ять коїнів якийсь. Сапфір, віп сапфір випав. От його ми зможемо продати. Давайте ми його зайдемо, відразу продамо. Де він у нас? От віп сапфір, ми його за сто двадцять п'ять продамо. Так, йдемо далі. Люкс. У нас е, загалом залишилось три повноцінних відкриття. Можемо так бахнути, але трішечки потримаємо. Бо, блін, я не знаю, мені чомусь здається, що від анімації якийсь більше толк буде, але це всього візуалка. Гра вже давно знає, що мені випаде шляпа. Максимальна. Передостанній прокрут. Я не знаю, якщо випаде, правда, ще щось за коїни, і ми зможемо продати, то буде ще один, ще два прокрута, виходить. Ну ось, до речі, нам за коїни падає. Ми її за двісті продамо. І в нас буде як мінімум ще два. Давай, ну може під кінець ти мене порадуєш. Ну, ну диви, що було. Ти бачив, що було? Ой, ніякі кошти не спасуть те, що трапилось сьогодні. Останній прокрут, друзі, за п'ятсот. Це просто треш. Це просто треш. Це просто треш. Та блін. Ну блін, ну от. Ну чуть-чуть докрути, чуть-чуть. Нащо ти мені вообще вс... Блін, не знаю, давайте крутимо стандарти. триста сімдесят залишилось, може хоча б на стандарт якось по- порадує. Ну це, блін, вообще треш. Ніякої реальної автівки, ніякої. Коїни впали, скільки хоча б? сто тридцять. Ну дивіться, стандарт нормальна лупаша, не знаю. Якби не на відео, можливо б я б десять тисяч тупо крутанув стандартів. За десять, на десять тисяч коїнів. Можливо, там би я б даже в плюс більше зайшов. А так, за... Давайте крутим далі. Давайте, може, три відразу крутанем. двадцять п'ять коїнів звідкись ось випало. двадцять п'ять коїнів, можемо їх відразу продати.
Де, де ці коїни? А, ось коїни. Продамо і відкриємо стандартик. Давай. Якщо нам випаде зараз е, коїни, то ми ще один якраз під нуль відкриємо. І буде офігезно. А нам падає епінефі... Ну, коні... я, я уже, в мене їх уже стільки, що я можу весь сервер піднімати на ноги, <laughs> розумієте? Це просто бред. Боже, і все, у нас більше нічого не залишилось. сорок п'ять я навіть не зможу мінімальний відкрити. Це просто так. Ну, дивіться, давайте так, підведемо якісь підсумки. Е, зараз від... соберу всі... Ну, да, навіть і револьверчик, який за шестерочку можна буде тут продати. Всі кошти зберу. Епінеф, та теж їх продам. А, от это... Так, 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 так. Коротше, що ми маємо? Ми маємо мільйон сорок сім тисяч сімсот доларів. Е, із загальної десять тисяч, скільки там, п'ятсот сімдесят п'ять коїнів. Е, чи випали якісь адекватні тачки? Ні. Все було джі ті ей-шне і не одної реалістики. Е, більше кайфу я на самом деле отримав з цього, з стандартного кейсу. Е, армор тут взагалі мені, я скільки, п'ять всього этих арморів відкрив. Ну це все було ось ці. Це просто всі оці були, які по тридцять коїнів продавались. Ну, all-in там, звісно, відсотки так маленькі, тому я не сильно сюди і упарювався. Коротше, така тема. Ой, чуваки, чуваки, це просто труба. Я не знаю. Коротше, я злий максимально жорстко. От реально, максимально. Давайте так, давайте зробимо з вами максимальний класний актив і челендж. Що ми зробимо? Дивіться. Ви робите під цим відосом триста вподобайок. Да, я розумію, що це для мого каналу невикон... невиконана місія, але я на триста вподобайок починаю відразу записувати нове відкриття теж на десять тисяч коїнів, можливо більше, не знаю, подивимось, що там вистачить, не вистачить. І відкривати коїни буде моя прекрасна дружина. Е, хто зі мною давно і дивився мене ще з танків, знає, що в мене дружина піпець яка везуча. Мені, вона мені стільки повідкривала офігенського за мінімалку, це просто труба. Тому я сюди, сюди сідаю разом з дружиною, і вона буде відкривати мені ці кейси. Тому, друзі, максимальна активність. Зараз, будь ласка, дуже прошу, постав вподобаєчку, попроси друга поставити вподобаєчку. Набираємо триста, сідає дружина, відкриваємо кейси. До зустрічі.